Доброго дня! Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал, хто цікавиться моєю творчістю, хто підписався і хто ще підпишеться на мій канал. І особлива подяка тим, хто лишає свої коментарі. Ви, ви знали би ви, як мене надихають ваші коментарі. Дуже-дуже вам дякую. Большое вам спасибо за ваші коментарі. Ну, ось так, дівчата, дивіться, я не знімала, я не знімала перво, як це все було, як це все починалося, я вам розкажу. У мене був не такої дуже гарної якості ось така бусина. Бачите, я її покрила тим самим лаком, тою самою, от, от що я, бачите, вже треба ще один заказувати. І це, і, і тут була, е, тут у мене було пошкодження цього камня. От, і, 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 коротше говоря, я взяла, при, за, заклеїла оцю, е, цей дефект такою, таким, зробила шапочки таку, такі, таку квіточку і е, приклеїла. І так само залила тою, тим лаком. І у мене є отакі круглі бусини, такі, такої самої текстури. Я не знаю, чи це говліта, чи це... Ну, це камінь. Але що то за камінь? Може бути і говліта, або, або забула, як він називається. І ось я вирішила в дві, в дві, в дві ниточки, ой, в дві ниточки, кажу, в два тросика, в два тросика зробити ось таке, ось щось ось таке. От таке мені стрільнуло в голову. <laughs> Бачите, і в мене були, в мене були оця е, крихта корала. Крихта корала. І десь вона в мене була розкидана по, по всім десь коробочкам, по всім десь, десь, що мені було шкода ви, викинути. Оце залишки від, яких, від якихось е, прикрас. І я щось собі, знаєте, от щось я собі сіла без, без, взагалі без... Просто отак я захотіла зробити. Отак мені прийшло в голову, я захотіла зробити. Ну, до сюди я витягнула. А зараз от я не знаю, як далі. От, от, от як далі заки, зробила я оцю, оцю деталь, зробила я, це я витягнула на дві нитки, а далі не знаю, як, що робити далі. Ось я попробувала отаку бусину. Не, не грає воно мені тут, не подобається воно мені тут.
Я попробувала, ой, я попробувала ось таку бусину. Теж мені не дуже, не дуже. Не знаю, що я буду робити. Воно би гарно так було, якби ця бусина була ось такої же текстури. Но я перерила всі свої запаси, і такої бусини у мене з такою текстурою у мене немає. І треба чимось замінити, і треба виводити другу сторону. Що у мене вийде, дівчата, я вам покажу. Ось, дівчата, презентую вам нову свою роботу. Тільки закінчила. Ось тут такий ланцюжок. Цепочка, подовжувальна цепочка дуже з хорошої якості. Це є позолочена фурнітура. Ось таке намисто, ось такий дизайн. Ви знаєте, я думала, що це буде таке повсякденне, на кожен день, під білу рубашку, в офіс. Така прикраса. Ну, що називається, Остапа понесло. <laughs> Я знайшла ось таку стрикозу. Бачите, і до такої стрикози я е, зробила, зробила я такі підвісочки. От. Ось, бачите? Такі квіточки, листочки. Ось таку бусину я знайшла. Не, не, більше я нічого не придумала, тому що тут достатньо, достатньо, достатньо яскрава підвіска. Далі я йшла отак скромненько, скромненько я йшла отак біле-чорне, біле-чорне. Основний, основний акцент це от на цей, е, на цей елемент. І ось таке, ось така сторона. Е, Прикрасу можна носити по-різному. Можна це по центру і можна на боки. Зараз я вам покажу це на манекені. Я не знаю, як у мене йде світло, тому що сонце. Ось, дівчата, можна її так носити на боку. Ось так. Ось так воно може бути, може бути і по центру. Бачите? Ну, і може бути ось так. Це більш скромний такий варіант, показати тільки оцю сторону і оцей такий елемент. І тут ніби так, знаєте, отак. Той камушек. Ось таке. Ось така прикраса в мене вийшла. Я абсолютно не задумувала і не думала робити таке, так, таку прикрасу. Це так мені, що мені зайшло в руки?
Так мені зайшло в руки. Я кажу, це був абсолютно бросовий матеріал. Цю, цю, з, цією, з цим камнем я не знала, що я маю, буду з ним робити, тому що він був дефектний. І був один. І я кажу, і знайшлися, знайшлася оця вся крихта. Я тут і корал, і не корал, тут все, я тут все зібрала. І ось така прикраса в мене вийшла. Ну що, дівчата, я з вами прощаюся. Пишіть ваші коментарі. Дуже вам дякую, дуже щиро вам від душі дякую всіх тих, хто підписався на мене. Еще раз большое спасибо, кто подписался на мой канал и кто еще подпишется на мой канал. Будь ласка, ставте лайки, пишіть свої коментарі. З вами була Алла Берладіна з Мадриду. Всіх благ вам, дівчата! Щастя, здоров'я і гарної неділі вам трудової!